Блекаути в Україні, колапси в Росії, Дмитрієв в Сполучених Штатах Америки, перемир'я в рифмі. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, прямий ефір одразу двох ютубів 24-ї, Тараса Загороднього, політтехнолога, який є моїм гостем, який я анонсувала тут півдня і півжиття. Пане Тарасе, вітаю, рада вас бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, підпишіться, будь ласка, скоресенько на наші ютуби, на ютуб 24, на ютуб пана Тараса, на мій ютуб Узлова Ток, сходіть, підпишіться. Також нагадаю, що триває мій збір на Mitsubishi L200 для 160-ї окремої механізованої бригади. Зібрали майже 320 тисяч гривень за 10 днів. Ми просто супер молодці, але треба 520. Бачимо, що війна не закінчується, Путін не заспокоїться, тож, будь ласка, донатьте. І на курс жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту від пана Тараса також підпишіться, вам це знадобиться, коли ви в таких непростих умовах переговорів не знаєте, як захиститися, як не піддаватися впливу, маніпуляціям. 10 готових уроків і 500 готових текстів і фраз від пана Тараса вам цьому точно допоможуть. Пане Тарасе, ну що ж тут блекаут? Всі шукають цього чорного кота, в прямому сенсі в чорних кімнатах. Відзначають хорошу комунікацію Шмигаля. Хоча Олексій Кошель мені каже, що комунікація, треба готуватися було до таких випадків. Любимий вами екс-очільник Укренерго каже, що Кудрицький відбулися лише переляком, що це насправді був не тотальний блекаут, Молдова без світла, лінії пошкоджені, да, на кордонах між Україною, Румунією, Молдовою, все це взаємопов'язано, таке напасті сталося, значить, відновлюють потихеньку. Бо нічого не було, метро не їхало, світла не було. Я як зайшла в Фейсбук і Трец, так захотіла вийти в вікно. Тому що, ну, звісно, у нас там одразу вже і серед населення, і паніка, і скарги, і звинувачення. Ми достеменно не знаємо, що спричинило цю технічну аварію. Ну, але ясно одне, що без того, що Путін 12 років назад не розпочав проти нас війну, та навряд чи були б мінусові погоди, такі аварії, навіть при деякій теж зношеності систем, хоча на відміну від сусідів, у нас вона не така, як не крути. Пане Тарасе, а от, ну, ми не знаємо, що сталося, да? Але чи могло б це бути вигідно Москві? Бо енергетичне перемир'я то ніби є, ну, саме по енергетичних об'єктах, да, а по поїздах луплять і логістиці. Але от можна якусь диверсію маленьку устроїть, щоб ні. Вони ж не б'ють ракетами і дронами, але щось напакостили. І як оце суспільство вгамувати? Бо я за людей переживаю. Я розумію, що важко, але ми починаємо те, що добивається Путін, як ви кажете, щоб хаос посіяти всередині країни. Не можна цього допустити.
Ну, давайте так. Ну, росіяни сповідують комплексний вплив. Чи можуть вони робити диверсії навіть в Євросоюзі? Звичайно, що можуть робити в Євросоюзі диверсії.
Можуть.
Я от дивлюся, наприклад, що в Берліні, наприклад, досі не можуть знайти, хто там щось кабель перерізав, у них там 150 тисяч людей десь тиждень сиділи без світла, якщо не помиляюся. Чому б в такому, знаєте, сприятливому середовищі на що-небудь не зробити при абсолютно, ну, низькому рівні контррозвідки, розумінні того, що війна йде вже на території Європи? Чи могли вони там щось на території Румунії чи Молдові зробити? Ну, звичайно, що могли.
Тут знову питання не в тому, що як організована робота щодо охорони, наприклад, критичних об'єктів, як виявляється, як профілактика проводиться. Цим більше, ну, наприклад, на території Молдови є цей анклав під фактично, ну, Придністров'я, звідки можуть прийти будь-які люди і багато чого наробити лиха. Тому, звичайно, що тут, я думаю, що повинна бути спільна робота, ну, європейських спецслужб, якщо потрібно, досвід можуть взяти, наприклад, у СБУ, тому що це контррозвідувальна робота в першу чергу. Тому що війна вже йде в Європі, кібератаки, і атаки постійні і так далі. Європа живе так, начебто нічого не відбувається.
Ну да, он Мерц навіть каже, який так і не дав Тауруси, бо гляди би дав, може б не було зараз таких атак і диверсій уже, бо у Росії було б більше понищено. Каже, та оце відправлять війська ще під спільним європейським прапором, як-то надо подумать. Надо подумать, каже Мерц. А росіяни вже давно думають, якби танки на Берлін опять повернуть, поки Мерц думає.
Ну там, да, це, знаєте, десь, не пам'ятаю, хтось з наших громадян теж показував ці кадри, десь чи в Німеччині, чи в інше, що росіяни думають, що вони воюють НАТО, у них написано на Берлін і все інше, що вони думають, що жартують, що стосовно цього.
Ні.
Ну що тут можна сказати? Як я вважаю, що поки не прилетять перші шахеди чи щось інше, якщо вони втримують цю атаку, ну нічого вони рухатись не збираються взагалі, тому що і так все влаштовано. А куди їм поспішати? Українці воюють, захищають їх, а чого їм кудись поспішати? Можна спокійно собі там щось думати, не поспішаючи, говорячи якісь розумні і не дуже розумні речі, тому що їм нічого за це не буде.
Ну да, куди ж? Чого ж його спішить, як то кажуть. Так що оце енергетичне перемир'я, воно працює чи ні? Бо Зеленський каже, що по енергетиці не били, то по Донеччині били, а по логістиці тепер переключилися. У мені Олексій Кошель, політолог, каже, що може воно і тиждень попрацює, і Трамп задіє важелі впливу, і що насправді воно нам треба, бо реально там вся Троєщина 300 тисяч плюс замерзає, і що може такі перемир'я раундові будуть і упродовж наступних місяців, поки триватиме переговорний процес, не виключає Кошель.
Не знаю, звідки такі фантастичні припущення, вибачте, будь ласка, <laughs> да? Що там гуманізму Путіна буде. Якраз погода.
Ні-ні, тиску Трампа буде, а не гуманізму Путіна, що в Трампа є.
Ні, якщо публічно, дивіться, якщо публічно Трамп сказав, що він попросив Путіна на тиждень, Путін точно буде стріляти протягом цього тижня. Чому це відбувається? Тому що, ну, по-перше, погода, тому що вони на погоду все рівно орієнтуються, це раз. А друге, Якщо Путін не буде стріляти тиждень, він втратить політичні позиції всередині держави і в стосунках з Китаєм.
Ага.
Чому? Тому що він буде вважатися як цим немачем, який по першому проханню Вашингтона бігає і робить те, що йому скажуть. Це тиск на нього буде всередині і з боку Китаю. Скаже, що це ти там так слухаєш швидко, що ви про щось домовились і так далі. Тому я думаю, що обстріл буде, і протягом тижня буде.
Угу. Ну да, пане Тарасе, бо в них там навіть отой Марка, ті ідеологи, політологи, ідіотологи Кремля, вони в перший вечір, як Трамп заявив 3 дні тому, що він попросив Путіна публічно, написали, що всі молчать, а що ж тут скажеш, ми в шокі, типа, ну да, бо це в них, типа, що Путін прахнувся буде означати, да, якби він, ага,
Да, пахан, да, попущений пахан, ну це більш їм знайома лексика, так.
та. Лексика, да.
Да, і тому, бачите, ну, от коли от відповідь Путіна, це ще раз показує, що от на тактичному рівні вони вміють вивертатися, так? Тобто, все ж таки, ця школа перемовна, якою ще вчать в КДБ, їх, вона працює, і вони вивертаються в цьому випадку. Вони не говорять так і не говорять ні. Вони роблять поступку на якомусь незначному етапі. Ну, наприклад, знаючи, що там, наприклад, температури будуть якраз після 1 лютого, говорять, ну так, до 1 лютого, якщо є там бажання, і прив'язуються одразу ж до мирного процесу. Дивіться, як не виконують прохання Трампа, а ми діємо в рамках мирного процесу, так? А потім говорять, ну, а далі ми нічого не обіцяємо. Тим більше, ну, те ще раз показує, що все ж таки рівень, як вони точно вираховують, а що треба дати якусь відповідь на цей момент. Але в стратегічному рівні, в стратегічних перемовинах, коли йде ігра вдовгу, звичайно, що такий інструментарій працює вже не завжди, тим більше, коли ти його постійно повторюєш. Різні способи, наприклад, не відповідати за свої слова або затягувати час. І тому росіяни от таким чином вчиняють. Але ми повинні розуміти, що там, коли пан Кошель говорить, що росіяни будуть перемир'я, перемир'я росіян не буде, вони будуть воювати, поки є можливість. А якщо вони говорять про якесь перемир'я, то це означає, що вони просто зараз не можуть стріляти з різних причин. Тоді у них різко з'являється гуманізм, різко з'являються жести доброї волі і так далі. По-іншому у росіян не працює система, як би там, що вони не говорили.
Видання The Economist пише, що в мирних переговорах є проблиск надії. Хоча Bloomberg, наприклад, пише, цитуючи посадовців Кремля анонімних, що ті не бачать ніякого прориву у проблиску надії. Але The Economist каже, прориву до березня не буде. А що до березня? А тому, що в березні закінчиться зимовий наступ Росії і почнуть загострюватися зростаючі економічні проблеми країни. Ну і ми з вами прогнозували, що на початку 2026 року в першому кварталі вони будуть уже більш відчутні для Росії. Зеленський теж каже, напередодні ситуація не патова в економіці Росії, але тенденція дуже негативна, і вони це розуміють. Плюс багато ще хто пов'язує березень-квітень з тим, що до виборів Дональда Фредовича до Конгресу залишатиметься там півроку, а це вже критичний термін, і треба показувати успіхи зовні. І як сьогодні там всюди фігурують оці матрасики в Куба, Венесуела, Україна, Росія, які прикривають горошину, яка тисне Трампу у вигляді плівок Епштейна, щоб прикрити внутрішні проблеми із імміграційною поліцією, з оцим, і, значить, Трамп буде шукати перемоги зовні. А дійсно до березня-квітня оцей проблиск надії може перетворитися в якийсь більший промінь, і що на це ще може вплинути?
Ну, дивіться, я не знаю, звідки знову таки на Заході якісь фантастичні припущення, що війна закінчиться, якщо Путін побачить проблеми в економіці. Ні, він буде розбивати Росію в друзки. От, і це, до речі, дуже добре для нас, тому що він буде доводити систему до такого колапсу, який може набути незворотніх процесів. Економіка для Путіна це не авторитет. Навпаки, якщо він буде її розбивати, і вже розповзатися країна буде під ногами, тоді, можливо, якісь зміни пов'язані з тим, що Путіна хтось просто знесуть, наприклад, місцеві еліти, які не захочуть тримати оцей весь тягар війни, нести відповідальність за те, що відбувається, куди їх точніше втягнула Москва. Тому я тут не погоджуюсь з тим, що саме це. Ні, якщо ознаки колапсу будуть вже настільки очевидні в квітні, в березні, тоді можуть бути різні процеси. Просто вже хто знаходиться в Кремлі, не матиме значення, тому що коли у тебе розповзається країна, то що ти там будеш, за які важелі ти там будеш смикати? А от вже немає чого буде за що смикати. А от, і тому чому квітень і березень? Ну, щодо Трампа, ну дивіться, там у нього в дійсності багато варіантів, що там, що і як там робити. От, звичайно, що чим більше у нього буде там проблем, тим краще в дійсності для нас буде.
Тому що треба показувати будуть результати. А його обіцянка все ж таки закінчити війну в 24 години, вона була сказана дуже гучно. Дуже гучно. І він так просто від неї відкараскатись не зможе. А коли нас теж в деяких медіа починають лякати, ну зараз от американці вийдуть з перемовного процесу, а я не думаю, що так просто буде у Трампа вийти з перемовного процесу, тому що він забагато особистого капіталу сюди вклав. А далі Куба дуже можливо, те, що ми теж з вами обговорювали, що наступно буде Куба. Але я бачу просування в іншому питанні. Я от бачу, що є якийсь вже навіть двопартійний законопроект щодо обмеження тіньового флоту Росії, і точніше Китаю, Росії, всіх цих байдарок з каное, які плавають з нафтою по Тихому океану, ну, по світовому океану. Тобто вони рухаються в цьому напрямку, це головне. Якщо вони ще переб'ють половину хоча б цього флоту танкерного, звичайно, з вигодою для себе, продадуть нафту <laughs> на внутрішньому ринку, то вони можуть паралізувати цей флот. Тим більше зараз вони готуються до морської блокади Ірану. А Іран – це нафта в Китай. А ті самі суда, які користуються Росія, це в тому числі користується і Іран, як і раніше Венесуела. Так що цей процес буде цікаво буде в першому кварталі. Куди він розвернеться, поки що не зрозуміло, але тенденції, ну, в цій, знаєте, бійці, яка розгортається, ну, точно немає місця Росії. А у будь-якому разі, як би вони там не хорохорилися, не розповідали, які вони велика держава. Щодо виборів, ну, подивимось, що буде робити Трамп, в залежності від обстановки. Ну, я б це, знаєте, це справу Епштейна не дуже б там сподівався, що воно кудись вистрілило. Знаєте чому?
Що він, та, знаю, бо він свої генпрокурору і всім не дає повністю оприлюднити всі дані.
Тому що ні,
Ну як це ні? По 3000 сторінок оприлюднюють, там все закрито.
ні, ні, Ірина, у мене питання до вас. Да, от питання до вас.
Ну.
А коли стало відомо про справу Епштейна?
Ну, вже до бажання Трампа приходити другий термін. Демократи почали. Ну, я знаю, що демократи почали.
А чого Байден не дав руху цим справам?
А, ну це да. А там щось треба ж було документи вивчати, оприлюднювати.
Ні, нічого не треба було вивчати.
Там були якісь процесуальні моменти.
Був і прокурор і свій, і все інше. Тому що демократи там так теж замазані. Ну, тільки Байдена там немає.
Ну, Байдена немає, да.
Зрозумілих причин. У нього була зовсім <laughs> Незрозумілих причин. Тому що демократи знали, що в тих файлах і демократи теж завазані по повній програмі. Так що я не дуже сподівався, що так воно що випливе, тому що і були ці файли у прокурорів Байдена, і все інше, але ж вони не дали ход цьому. Тому що там і Клінтон, там і Опра Уінфрі, там і Білл Гейтс, виявляється, підчепив якісь неприємні хвороби від російських якихось <laughs> цих дівчат і все інше. Ну, тобто там всі в дійсності помазані, тому що невідомо, чим все закінчиться, в тому числі для демократичної партії. Так що там така історія.
Угу.
А далі подивимося, як воно буде рухати. Щодо роботи ну, людей, які працюють на депортацію, ну так він обіцяв всім своїм виборцям. В основному незадоволені демократичні штати. Ну так вон.
Ну да, але ж він не обіцяв вбивати людей просто так, що вони будуть вбивати, як двох людей, Міннесота виходить.
А що значить просто так? Хто це сказав? Хто це сказав просто так?
Ну я... Так там, ну ні за що ж, ну відео підтвердження є тому.
Що значить не за що? Де не за що? І де саме не за що?
Ну, а вони кажуть, що вони мовляв, та молода пані, вона протидіяла, але вона ж не кидалася на цих, ну, їхній роботі.
Чому вона протидіє? Почекайте, почекайте, почекайте. Що ця молода пані не знала, що поліція в США стріляє і навіть за менше якісь кроки?
Ну.
Я подивився відео, вона їм перегородила дорогу.
Ну, пане Тарасе, ну це ж просто, ну, я спілкуюсь з ким в Штатах, вони кажуть, що в них починається почуття страху, як ото при Радянському Союзі, що вона ж їм ніяк, вона не діставала зброю, вона в них не стріляла, вона, ну слухайте.
У кого? У кого? Слухайте, там поліція може стріляти, якщо ти вийдеш без дозволу з машини.
Ну, але це ж ненормально.
Ну, слухайте, ну і так далі. Ну, що значить нормально? Це будуть вирішувати спеціальні служби і суди.
Але ж люди виходять на протести, тисячі людей в мінусову температуру, вже не тільки в Міннесоті.
Знаю, знаю. В демократичних штатах вони виходять постійно, тому що вони не голосували за Трампа. Ну так і що?
Ну, це, звісно, це їхні внутрішні проблеми. Але чи не хоче Трамп, я так спитаю, швидким вирішенням нашого питання перекрить все-таки свої не найкращі зараз ось ці місця внутрішній політиці?
Внутрішні проблеми.
Він не буде пришвидшувати нас до якоїсь капітуляції?
Ні, ну те, що є взаємні, чи давайте так, чи використовували в Сполучених Штатах Америки, чи використовували в Сполучених Штатах Америки внутрішнє питання для там якісь зовнішні перемоги, так воно було. Чи є набір у Трампа щось таке зробити? Є набір. Є Куба, так, є Іран, так, якраз от через пару місяців, я думаю, вони будуть готові, тому що вони до цього готуються, до цього питання.
Угу.
Чи буде це Росія чи Україна?
Ну, Україна в даному випадку, так ми повинні підвести під його, під цю світлу думку, так? Що давай підтримувати нас і буде тобі щастя, наприклад. Це вже Україна повинна працювати над цим. Давай томагавки і повернемо повагу до Сполучених Штатів Америки, до великої країни. Тому що бачиш, он там якийсь утирок в Кремлі не хоче тебе поважати. То вже наша робота, робота над нашою балістичною програмою і так далі. Так що такі справи.
Друзі, з нами більше ніж по тисячі людей на обох ютубах, але наші глядачі пишуть, що неправда, що виходять і ті, хто голосував за Трампа, що він втрачає підтримку виборців. Так і думала, що ви, напевно, посміялися, що Камала Харріс ще прокоментувала оцей протест і плівки Епштейна, і, напевно, ви подумали, і я подумала, що ви скажете, де вона була і чого.
Дивіться, дивіться, да, там ну, проблема демократів в тому, що у них ще гірша ситуація, да.
Да, ну окей. Ай.
Там навпаки, я бачу, ну, я навіть на CNN не бачив, ну, CNN – це взагалі така партійний рупор демократів. Вони навіть визнавали, що виборці демократів були дуже незадоволені, як демократична партія протидіє, в тому числі Трампу. А там нічого в дійсності немає. У них лідера немає. А у них вони самі загубилися в тій ідеології. Трамп же порізав багато програм, де фінансувалися, в тому числі всі ці історії. Там же хитрувато з бюджету багато чого фінансувалося. А от для того, щоб там і різні НГО, які спрямовані були на демократів і так далі. Так що там ще не визначена історія. Почекайте. Там, а справа Епштейна, я вам сказав, це ж зброя з двох боків. А хто вам сказав, що там зараз не поспливає ще щось з демократичної партії? Недаремно ж Байден не давав входу цьому справі. Так що почекаємо, там не такий простий Трамп, як здається багатьом.
Ні, ну в цьому я навіть не сумніваюсь. Добре, багато в чому ми з вами дискутуємо щодо Трампа, фоточок там і всього іншого, але сьогодні я знайшла те, що я погоджуюся, оце дієвий механізм. Reuters пише, і тут якраз те, що ви й казали, що фундаментальна різниця є щодо того, хто має заробляти на нафті, і це явно, на думку Трампа, не Росія, а він. І в цьому фундаментальна різниця, де ніколи не буде знайдено спільного знаменника. Ви і в наших ефірах казали, в розмові з моїми колегами, я тут погоджуюся, бо бабки і долари в очах Трампа затьмарюють сердечки до Путіна. І тут два, для чого Венесуела була, для чого венесуельська нафта, щоб замістити що? Російську. І от Reuters пише, як то кажуть, прошу дуже, США хочуть, щоб Індія купувала венесуельську нафту замість російської. І якщо Індія буде паїнька і буде це робити, то куди дінуться тарифи 50%? Зникнуть. Оце воно і є уже, да?
Ну да, так вони ще зараз вже Лукойл вже рейдернули нарешті, да?
Зараз в Європу будуть продавати. Тому що ж там же схоже за складом якраз нафта, вона дуже важка венесуельська, вона ж розбавлялася раніше російською нафтою, а тепер американською буде розбавлятися.
Та-та-та. Угу.
Так зараз вона ще в Європу поїде. От вони ж.
Да, бо Індія любить якраз важку, їй треба така, вони там люблять, їм треба, да, а Європі?
Ну, да. Ні, ну у них гарно побудована промисловість, вони багато переробляють.
Ага.
А от, але ну Індія, да, Індія, а що таке Росія без Індії, без Європи і без іншого? Ну це кінець їм просто. І ці процеси будуть рухатися, вони будуть тільки посилюватися, ці процеси. Тому що ну зараз, наскільки я розумію логіку американських компаній, вони зараз хочуть законтрактуватися від індусів, так, щоб вони дали довгострокові контракти, що дати зобов'язання, що вони будуть зараз купувати саме венесуельську нафту. Не факт, до речі, що тільки венесуельську, там ще може бути ця Гаяни нафти, в тому числі. Далі там же цікавий момент. Канада нарощує видобуток нафти. В Китай, наприклад, так? Там теж багато чого цікавого відбувається. Ну, тут питання в тому, що російська нафта, по суті, стає, ну, зайвому на цьому святі житті. От, і Трампу вона взагалі не потрібна, як і американцям, і всім іншим. І всі з задоволенням в найкращих традиціях дружби та братерства, особливо з цього, як любила говорити Росія, хизуватися, глобальний юг нас поддержит. Ну, звичайно, підтримує. Звичайно, що підтримує. Саудівська Аравія із задоволенням готова підтримати, дати ще знижки на свою нафту і замістити повністю російську нафту на ринку. От, вона із задоволенням готова всіх підтримати. А так що цей процес, подивимось в дійсності, як цей перший квартал взагалі буде. А з індусами, я думаю, що хочуть зробити американські компанії, вони хочуть довгострокових контрактів, щоб вони могли вкладатися в, ну, гарантований ринок збуту. А там в чому проблема з нафтовою промисловістю Венесуели? Вона дуже запущена. Там що треба інвестувати ще дуже багато грошей для того, щоб вийти на якісь прийнятні цифри. Так, потенційно там розвідано дуже багато запасів, але ж це треба, вибачте, вкладатися туди ще багато часу. І зараз, якщо вони будуть дотискати Індію, щоб вона зобов'язалася закуповувати нафту, ну це означає, що російської там не буде. Тобто все, що зараз перенаправлялося раніше, до речі, в Китай, зараз буде перенаправлятися в Індію. Так що, от ви говорите гроші, гроші. Ну нехай люблять. Ну, от оце от в любов, в гроші Трампа я вірю, і в те, що вони рейдернуть Росію, я вірю. Ну, принаймні, це підтверджується фактами. А далі може хоч 10 фоточок там вішати у себе в Білому домі, а от там, от, і нехай це Путіну залишиться на недобру для нього пам'ять.
Ну і про ще одне фото, яке дуже зараз уже шерять російські помийки і кажуть, боже, Ми такі круті, значить, цього разу, слава Богу, без селфі, не в очечах і не футболки з орлом. Зранку Reuters написало, що Дмитрієв прямує до Майамі. В обід Дмитрієв написав, що шматок мапи і літачок, що він уже долетів, а потім запостив фоточку пляжу і сонечка, що сходить над, очевидно, океанчиком. Свою публікацію він супроводив піснею «Восток» исполнителей Мияги і Еншпіль. Хто пушив закат, відправив Дмитрієва. Але, пане Тарасе, а це що за візит клянчення чи пропозицій? З чим поїхав Дмитрієв знову до Майамі? Це що це взагалі таке?
Ні, от мені подобається, як росіяни вміють проводити інформаційну війну. Зустріч з представником адміністрації Трампа. Ну, знову з Віткофом в якомусь ресторані там зустрінешся, простіше, да.
Напевно, да, по вечері.
Тому що я, до речі, ніде не бачу, що він з Рубіо зустрічався. Ну, або він в складі делегації якоїсь був там Рубіо і все інше.
Ні, та...
Ну, ходиш ти там до Віткофа, ну, знову ти щось будеш говорити. Але я думаю, що такий рівень роздратування все ж таки зростає і паном Віткофом, і всім іншим, і різними прожектами, і конкретно Путіним. Я десь там читав, що під час от по цієї телефонної розмови ну, Путін знову компостував мозок Трампу і демілітаризацію, денацифікацію і та різною маячнею, яку він повторює раз за разом. Так що, ну, він їздить там, може, намагається щось зробити, знову просити, щоб тиснули на Україну, щоб вийти з Донбасу і так далі. Але цього вже не буде. Ну, нехай поки що їздить, поки що насолоджується життям, сподіваюся, надовго.
Да, і що він йде в закат, я теж сподіваюся. Ну, то есть якісь там плюшки навряд чи він пропонує Трампу, які щось змінять економічні, да, бо предложити нема що.
А немає чого. Ну, дивіться, навіть коли він виходив, ну, наскільки, дивіться, час швидко змінюється.
Угу.
Коли він тільки виходив з якимись пропозиціями, якоюсь Арктикою, якісь рідкоземельні метали, він таким космос пропонував і так далі. Дивіться, зараз це взагалі не звучить, тому що це і виглядає ідіотськи. Ну, яка Арктика нафтова, якщо у американців вже є Венесуела? Що там в цих льодах, там в морі Лаптєвих, що там видобувати, якщо вон можна Венесуела в Карибській країні все видобувати, все, що потрібно, з меншими ризиками і з меншим геморроєм, вибачте, будь ласка, для того, щоб у тебе забрала ще компанію, як було з компанією Exxon. Он є Іран, там нафти та газу ще більше, ну і клімат, м'яко кажучи, покраще буде і так далі. Ну, немає росіянам чого запропонувати, ну, немає чого їм запропонувати, щоб для Трампа це виглядало як, ну, така велика перемога, і в тому числі працювала на Працювало в тому числі на вибори, які зараз будуть. Ну, немає там перемоги, немає там що запропонувати. Ну, нехай там поки що їздять. Вони ж знову таки тиснуть, вони хочуть знову таки, вони хочуть, щоб Зеленський дав наказ відступити з якоїсь ділянки без бою, а потім хитати наш всередині.
Але в них це не вийде. Добре, що в нас завжди виходить все обговорити. Ми ще завтра продовжимо, раптом там будуть і переговори о 16-й. Приходьте, будемо на вас чекати. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за всю вашу роботу і цікаві думки. До наступних зустрічей. На все добре.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. По 1500 людей побувало з нами в прямому ефірі Ютуба 24 пана Тараса. Підпишіться на них, будь ласка, на мій Ютуб підпишіться. Курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту» від пана Тараса стане вам в пригоді, а також мій збір на Mitsubishi L200 теж не зупиняється. Ми з вами із 520 тисяч гривень необхідних на автівку для 160 ОМБР зібрали вже майже 320 тисяч. Давайте, щоб було не майже 320, а всі 520 гривень 210. Все важливо. Побачимося і переможемо.